Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
14 в Україні. Новини на цю годину маємо такі. Одна людина загинула, ще одна поранена. Російська армія з артилерії масово обстріляла центральну частину Херсона. Як повідомили в обласній адміністрації, потерпілого ушпиталили. А зранку окупанти поранили в місті жінку. Росіяни скинули вибухівку з дрона просто на 82-річну жінку і доправили у лікарню. Трьох людей поранено минулої доби на Сумщині через російські обстріли. На Чернігівщині постраждали підприємства. Про ці та інші наслідки ворожих атак по північно-східних регіонах розповість моя колега Юлія Зайцева. Вона зараз із нами наживо. Вітаю, Юлія. Розповідай, яка у вас ситуація?
Вітаю, Олександре. Чергова неспокійна ніч на Сумщині, чергова атака шахедами. Росіяни вдарили безпілотниками по Попівській громаді на Конотопщині. Причому повторний удар, як повідомив міський голова Конотопа, знову завдано, коли на місце прибули рятувальники. Там пошкоджені нежитлові приміщення. І ворог продовжує знищувати Краснопільщину. Ближче до ранку дві авіабомби прийшлися на селище Краснопілля. Повністю зруйновано житловий будинок. Під його завалами опинився господар, 57-річний чоловік. Його з травмами витягли з-під руїн рятувальники, чоловіка госпіталізували. Загалом за минулу добу по цій громаді випущено 29 кабів, десятки дронів, артилерійських та мінометних снарядів і здійснено ракетний удар. Вдень також було поранено двох людей. А всього на Сумщині за добу прогреміло майже 300 вибухів. На Чернігівщині також неспокійно. У Прилуках уламками шахеда, а у Семенівці FPV-дроном пошкоджені підприємства. Олександре.
Юлія, дякую за інформацію. Про наслідки ударів росіян по Сумщині та Чернігівщині розповіла наша кореспондентка Юлія Зайцева. У Боровій на Харківщині після російського обстрілу поранена жінка. Як повідомили в ДСНС, один зі снарядів влучив на територію її приватного домоволодіння. Вибухом зруйновані будинок та господарча споруда. На місці влучання спалахнула пожежа. Вогонь приборкували пожежники. У Харкові внаслідок нічної масованої атаки російських дронів постраждали щонайменше 12 людей. Серед поранених двоє дітей 5 і 14 років. По кількох районах міста росіяни запустили безпілотники типу «Герань» та «Шахед». Пошкоджені житлові будинки, підприємства, господарчі споруди, автомобілі. Над усуненням наслідків російського обстрілу відночі працюють усі відповідні служби, повідомив нам очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Підрозділи ДСНС одразу приступили до локалізації та ліквідації наслідків, тому що пожежі були досить серйозні, були влучання у цивільні підприємства, займалися відповідно складські приміщення. Крім того, було влучання, фактично знищено об'єкт критичної інфраструктури, внаслідок якого кілька тисяч мешканців міста Харкова залишилися від теплозабезпечення. Зараз всі необхідні дії вживаються для того, щоб поновити людям опалення. Крім того, було влучання, окрім міста Харкова, іще по Золочівському напрямку на півночі нашої території. Там шахед влучив прямо у житловий будинок, там постраждало двоє людей.
На Черкащині внаслідок російської шахедної атаки зафіксували пошкодження житлових приміщень. Таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Там, кажуть, потерпав Уманський район, минулося без постраждалих. На Покровському напрямку наші військові зупинили 88 штурмів росіян. Про таке повідомляє Генштаб ЗСУ. Бої точилися біля Олександрополя, Тарасівки, Єлизаветівки, Лисівки, Новоукраїнки, Котлиного, Успенівки, Новоолександрівки та в бік населених пунктів Преображенка, Покровськ, Промінь, Відродження і Новосергіївка. Більше про ситуацію на цьому відтинку нам розповів начальник служби радіоелектронної та кіберборотьби 152-ї окремої єгерської бригади з позивним «Прайм».
В основному ворог діє це маленькими групами, 2-3 людини ідуть, штурмують без підтримки дронів, просто через поле намагаються забігти в ближчу яму і там закріпитись. Таке відчуття, що в них взагалі не закінчується особовий склад, і вони просто здійснюють ці м'ясні штурми. Ворог дуже часто використовує авіацію, це саме він застосовує крилаті авіаційні бомби, яких в нього дуже багато, і він передній край наш дуже багато в день, в добу може скидувати цих кабів.
Снайпером серед артилерії називають військові Богдану. Це сучасна українська САУ, яка вже не раз довела свою ефективність у бою. Установки продовжують бойове чергування і на північному рубежі країни. Артилерійські підрозділи провели навчання, щоб не лише контролювати ситуацію, а й завдавати ворогу нищівних ударів. Щойно він зробить крок уперед. Із вогневих позицій САУ Богдана б'є на понад 40 кілометрів, а з активно-реактивними снарядами ще далі. Грізною зброєю її роблять точність і мобільність, а також артилеристи, що досконало знають свою техніку. Від визначення цілі до пострілу минають секунди, а за командою, наприклад, у разі виявлення ворожою розвідкою, бійці миттєво можуть згорнути установку та вирушити у безпечний район.
Зустріч коаліції країн-союзників України розпочалася в Парижі, де нині перебуває з візитом президент Володимир Зеленський. У заході беруть участь лідери 31 країни. Незадовго до початку окремі переговори провели французький президент Еммануель Макрон і британський прем'єр Кір Стармер. На порядку денному підтримка України, посилення її обороноздатності, розвиток ВПК. Окремим пунктом винесли перспективу розгортання в Україні військового контингенту як частину майбутнього мирного врегулювання. Я нагадаю, напередодні Макрон заявив, ідея дислокації західних військ не передбачає їх розташування безпосередньо на лінії зіткнення. Броньовану машину М-88 «Геркулес», якою пересувалися зниклі американські солдати, знайшли у водоймі на литовському полігоні. Інформацію вже офіційно підтвердило командування армії США у Європі та Африці. Усередині затонулої БМП тіл військових не було, тож пошуки тривають. До них залучили і литовські, і іноземні сили. З повітря зниклих намагаються виявити гелікоптери литовських ВПС і Державної прикордонної служби. Я нагадаю, четверо американських військових зникли 25 березня під час навчань на полігоні Пабраде поблизу білоруського кордону. За даними ЗМІ, солдати загинули, утім офіційного підтвердження цьому немає.
Na, akivaizdu, kad nesulauksime informacija, nes mes įvykio vietoje buvome ir visi žmonės, kurie ten dirba, daro viską, kas yra įmanoma.
Хочу наголосити, поки не знайшли тіл, говорити про загибель солдатів некоректно. Люди на місці роблять усе можливе, тривають пошуки. Для нас вкрай важливо знайти зниклих солдатів, оскільки американська присутність у Литві має велике значення.
Šiuo metu nėra jokios patvirtintos informacijos, nėra jokių žuvusių.
Знизити імпортні мита для Китаю готовий президент США Дональд Трамп в обмін на продаж Тіктоку. Про таке він заявив журналістам і окреслив часові межі. Мовляв, Пекін має продати бізнес до 5 квітня. За ці дні ByteDance, компанія-власник соцмережі, повинна знайти покупця не китайського походження. Якщо ж умови не виконають, додаток на території США заблокують, бо вважатимуть його загрозою нацбезпеці. Обмеження мали набути чинності ще в січні, та, повернувшись до Білого дому, Трамп подовжив термін дедлайну ще на 75 днів. А тепер заявив, готовий пролонгувати і далі, коли побачить угоду про продаж Тіктоку. 25% митних зборів на автомобілі, вироблені за межами Сполучених Штатів. Згідно з указом Трампа, нові тарифи запрацюють уже наступного тижня. Йтиметься про всі закордонні виробничі процеси. Якщо ж деталі для автомобіля виготовлятимуть у США, наголосив Трамп, їх не оподаткують. Заразом він додав, що це не ідея Ілона Маска, і він не просив Білий дім про протекцію для своїх електромобілів чи будь-яку іншу послугу. На такі маневри Вашингтона вже відреагували в Канаді, Японії, Південній Кореї. У Токіо тепер міркують про відповідь, адже акції національних автовиробників на тлі повідомлення втратили від 2 до 5%. Сеул оголосив про заходи підтримки для своїх компаній. А в Отаві готуються до широкомасштабної торговельної війни.
Ми розбудуємо всеканадську мережу для виробництва власних автомобілів. Дотепер кожна запчастина перетинала кордон в середньому 6 разів перед фінальною збіркою. А в торговельній війні це робить нас дуже вразливими.
それは全部の事実だということではなくて、アメリカに 対して 私どもは投資を行い、そ れをそ して最も高い賃金をというこ とになります。
Японія має чималі інвестиції у Сполучених Штатах і створила там багато робочих місць. Американські робітники отримують від нас найвищу зарплату. За обсягами інвестицій у США ми країна номер один, і тому зараз Токіо розглядає всі варіанти відповіді на маневри Вашингтона.
アメ リカに対 する投資も屈 指のというか 一の投資をしていると。
Ядерна захищеність у часи війни. У Києві презентували книжку, створену за сприяння Міністерства енергетики України. По суті, це збірка реальних історій працівників ядерної галузі. 22 інтерв'ю про те, з якими загрозами ядерній безпеці стикаються наші енергетики, про роботу під російською окупацією, про полони, тортури, а головне – про спротив ворогу. Автори також наголошують, що російська агресія проти України є викликом для всього світу. Це вже другий том видання, перший презентували 2 роки тому.
These are people who have experienced the fear, the violence, the killings, the torture, and the full range of new issues related to nuclear security and safety.
Це люди, які бачили страх, насильство, вбивства, тортури. І це новий етап в історії ядерної безпеки, захищеності. Ми говоримо про них, тому що світу цю інформацію доносять спотвореною, у першу чергу від імені авторитарних режимів.
We turn to them because the world is full of misrepresentation and disinformation, which is mainly introduced and by authoritarian regimes.
І подолати це спотворення можна лише сказавши правду, почувши правду від людей, які просто діляться власним досвідом.
The only way to meet misrepresentation and disinformation.
Сьогодні Україна стоїть на передовій фактично глобальної боротьби за безпеку мирного атому. Ми вперше в світовій історії зіткнулися з тероризмом на об'єктах, ядерних установках. Фактично, це є першим юридичним прецедентом, коли об'єкти такої категорії використовуються за метою шантажу військової агресії. Хочеться зазначити, що ми маємо прецеденти саме протидії як на тимчасово окупованій Чорнобильській АЕС, так і на Запорізькій атомній електростанції. І це не просто загроза для України, це виклик насправді для всієї атомної промисловості світової.
Терапію з тваринами застосовують на Хмельниччині для відновлення наших військових після поранень. Із психоемоційною реабілітацією захисників допомагають, зокрема, коти. Як саме, подивіться.
Всі розібрали котів.
Військовослужбовці, які проходять лікування та реабілітацію у Хмельницькому медзакладі МВС, завітали на гостину до котиків. 8 пухнастиків із задоволенням смакують частування, натомість лікують муркотінням.
Успокоїть свої нерви, стреси ці всі.
Вже якби це одне на друге наложилося тут поспокійніше.
У Володимира вдома живе кіт на кличку Пум. Та на відміну від цих тварин, каже військовик, його домашній улюбленець має непростий характер.
Такий він вреднюга. Ні, ну він прикольний, все якби. Він з малого у нас вирос. Ну, вредничає.
Лікування за допомогою контакту з котами, фелінотерапія – один із методів народної медицини. Проте, як твердять психологи, людям, що переживають стрес і мають депресію, таке лікування справді допомагає.
Кожна людина є індивідуальністю, і фелінотерапія не може замінити звичайних ліків, але може бути ефективним засобом для ефективного лікування.
Цей котопростір створила Вероніка разом з іншими волонтерками. Раніше усі 8 тварин були безпритульними. Їх вилікували, зробили необхідні прививки та соціалізували.
Снейкс, це біленький з руденькою мордочкою. Сірі, ось Сірі вже їсть корм, <laughs> сама собі обслуговує. Так, і Візлі називала, це у нас як в Гаррі Поттері руденький Візлі, в честь цього сімейства.
На релакс до простору поранені захисники приходять із задоволенням. Кажуть, було б чудово, якби у звичайному медзакладі теж були обладнані такі котокімнати.
В поліклініці МВС. Одночасно і допоможемо братам нашим меншим, і будемо лікуватися від всіх цих стресових ситуацій, ПТСР і інших психічних проблем. Разом з нашими друзями-котиками.
До реабілітації ветеранів нині все частіше залучають тварин. І іпоканіс та фелінотерапія навіть після кількох сеансів уже дають позитивні результати, запевняють психологи. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.